Якщо ви такі смиренні, звільніть приміщення.
Московський патріархат знову в дії. Біля храму Різдва Пресвятої Богородиці у Камені Каширському на Волині справжня бійня. Люди намагалися потрапити до храму, але їх не впускали прихильники упц мп. Місцеві ЗМІ публікують відео з місця, на яких видно, що між вірянами відбуваються конфлікти і шарпанина. До церкви також прибула поліція. За словами правоохоронців, біля храму зібрались близько 300 осіб. Схожі сутички тут виникають не вперше. Як розповів журналістам настоятель церкви, місцева релігійна громада півроку тому ухвалила рішення про офіційний перехід до Православної церкви України. Відтоді прихильники УПЦ Московського патріархату не полишають храм і нікого не впускають на територію. Місцеві жителі звернулися до міського голови Каменя-Каширського з запитом про забезпечення доступу релігійної громади ПЦУ до майна церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Однак, з його слів, допомогти вірянам потрапити до храму мають правоохоронні органи. Нагадаємо, у жовтні торік Верховна Рада у першому читанні проголосувала за заборону в Україні діяльності релігійних організацій, які пов'язані з РФ. Зокрема, йдеться про упц мп. А 5 березня цьогоріч Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендував парламенту ухвалити цей законопроєкт в другому читанні та в цілому. Марта Занюк, телеканал НТА.